Доброго раночку моїм любим глядачам, прихильникам каналу Побачення з квітами. Давно до вас не виходила, друзі, і ніби сьогодні не планувала знімати, але коли вийшла подивитися, де мені розташувати нові рослинки, я отримала від своєї подружки посилочку. Подружка моя проживає на Харківщині. Дуже вдячна їй за рослиночки. Ось я їх там розташувала поки і вийшла, щоб подивитися, куди їх прилаштувати. І, друзі, замітила багато змін в своєму садочку, так як трішки я була зайнята іншими справами, то готувала насіння до продажу. Це дуже займає багато часу. І вийшла в садочок і побачила, що в мене тут <laughs> деякі зміни є, і хочеться вам їх показати. Дуже, дуже так сором'язливо квітують троянди. Ось загальний план клумби на середину осені, середину вересня, вибачте. Ось так виглядає моя клумбочка. Квітучих рослинок мало, більше квітують на Мирославиній клумбі. Але, друзі, ось поки вийшла вибирати місце для нових рослинок і побачила, що в мене знову, до речі, попугайчиків я вам покажу пізніше. Дехто мене запитував не один раз в коментарях показати, в мене все щось не доходили руки. Тобто далі я все-таки вам покажу їх. Готується квітувати дельфініум низькорослий, той, що я висівала взимку з насіння. Бачите, вже випустив ось стрілочку, але є ще краще. Є ті, що вже квітують, і ті, що вже відквітовують. Ви лиш подивіться на цього красеня. Це теж насіння я замовляла в цвіточному дворику. Взимку мені воно прийшло, я висадила десь ближче до весни. Ну, тобто, ви подивіться на цю красу. Яка гарнезна квіточка. До речі, камера передає один в один. Дуже люблю такі кольори. От Фіолетово-бусково-блакитні, так я їх називаю. І ось трішки така, як більше до бускової, поміж рожевою і поміж бусковою. Даний кущик вже відквітає, але він почав випускати свій квітонос вже, ну, коли було більш спекотніше. У нас зараз температура впала і стало прохолодніше. Я думаю, що рослини дуже зреагували на таку погоду, коли стало прохолодніше. Вночі у нас 12, ну 12, плюс 12 зранку. Друзі, а це моя принцеса Міюкі. Я не пам'ятаю, ніби я показувала, що вона в мене дуже підхопила іржу влітку, тому що я пожалкувала її зрізати такі темні стебла. Тобто навесні я її не зрізала до білого зрізу, а залишила трішки такі, тому що, ну, чомусь мені жалко було, думала, що вона не покаже себе. Потім я мала її обрізати, але я, друзі, забулася. І коли я подивилась до неї, вона була вся в іржі. Потім я її пролила залізним купоросом. Потім по рекомендації пані Людмили, розотерапія, я пролила розчином білизни. І, друзі, моя трояндочка ось відросла, відновилася, але все-таки квітка погана, тому що її пошкодила гусінь. У мене так уже декілька кущів, які мали квітувати. Метелики відклали личинки. І оця гусінь маленька, зараз я вам далі покажу. І ніби й опрацьовувала вже восени, почала ось ці 2 неділі. Я дуже ретельно підійшла до цього питання по боротьбі з шкідниками і з підживленням, і з поливом. Тобто садочок я більшість рослин спасла, але все ж таки наслідки вони на лице. Капусточка дуже добре почувається. Друзі, ще готую відео на прохання глядачів, які б я рослини залишила, якби я висаджувала зараз. Ну, не все так швидко в мене виходить, на жаль. Думаю, що далі все-таки я це відео зроблю, <laughs> дороблю, доготую. Квітують мої цинії.
Ті, що махрові, але далі я повернуся до них. Геліотроп теж зовсім був пошкоджений кліщом, але, друзі, от бачите, відновлюється після деяких обробок, відновлюється. Ось мій геліотроп. Тобто не готувалася сьогодні знімати, деякі є погрішності, ну, такі, ось зовсім гусінь пошкодила пуп'янки. Ви подивіться, вибачте за мої руки, ну, ось такі квіти. Це фенікс, троянда, і пошкодила її гусінь, ось так пробила. Ну, бува, пробила просто ще в пуп'янках вона вже пошкодила квіточку. Ну, вони дуже маленькі, дуже слабкі, звичайно, тому що вони не розвиваються. Котяча м'ята. Теж вона була дуже пошкоджена кліщем, але поступово я її теж опрацьовувала і вона відновилася. І ще, друзі, в мене є ось така штука. Це <laughs> просто, просто неймовірна краса. Називається ця краса орнітогалум. Таке незвичне ще для мене така назва і невідома для мене квітка. Я її замовила цибульки навесні, і ось мені прийшли вони, і я їх висадила навесні, лише одна поки квітує. Ось так вона починає квітувати, але так мені подобаються оці оченятка. Подивіться, така чорно-біла краса. Далі покажу вам, коли повністю відкриється, обов'язково покажу вам цю красуню. Далі покажу вам трішки стан своїх рослинок. Сходить вербена. Ось там зійшла, там зійшла. І от до осені вона починає квітувати. Ця рослинка в мене залишиться зимувати, я її зріжу, і навесні вона знову розкриється і вже буде великий повноцінний кущ. Ось зараз це її перші квіточки. Там ось такий кущик у неї розвивається. Погано моєму
Кущику будлеї.
теж він дуже перехворів. Коли я влітку не було в мене змоги дивитися за садочком, теж він перехворів, але вже бачу, що трішечки краще йому, він починає відновлюватися і він починає квітувати, але ну, стрес на лице, бачите. І ось ще такий часничок, цибулькова рослинка, я забула назву її, я Згадаю, потім напишу. Це подаруночок від пані Марії. Теж така дуже цікава рослинка. Я навіть і не думала, що вона може так прикрашати будь-який кущик троянди, але все-таки в мене і в планах пересадити в інше місце. Тобто треба знати рослинку, щоб дати їй належний догляд і щоб спарувати її з кимось в компанії. Трішки квітують аспірин, теж він у мене був не политий, і трішки кліща є, і трішки добрив не вистачило. Ну, тобто, друзі, я вам скажу те, що вже всі говорили, що за садом потрібний догляд. Якщо його не доглядати в наших умовах, зараз скажу, чому в наших. Раніше колись ми мали взимку низькі температури, були у нас сніги, лежали, це все перемерзало, сніг накривав землю. Деякі шкідники вимерзали, личинки, деякі хвороби теж вимерзали при низькій температурі. Зараз, друзі, цього всього нема. Зими у нас теплі, шкідникам добре, хворобам теж добре. І в мене, скажу вам, багато троянд захворіли. І тепер я їх лікую. Лікую і підживленням, і внесенням залізного купоросу. Просто поливаю їх, бачу, яка рослинка ослаблена, і знаю, що це не вистачає її і заліза, і інших мікроелементів. Ну, тобто, друзі, сад потребує догляду. <laughs> Це вже бездоглядний сад, то не сад. Хочу вам ще показати, що посходили мої самосіви проса. Камера чомусь їх погано бачить, але вони такі цікавенькі. Мені дуже подобається, коли лише починає ось випускати оцей віяло, <laughs> оце віяло. І дуже гарненько виглядає. Запізно я посіяла, чомусь у мене теж запізно оці заячі хвостики почали розвиватися. Вони сиділи, сиділи, знову ж таки, із-за відсутності води. Тут гвоздичка, вон малесенька гвоздичка, квітує, навіть ці квіточки ще не прийняла. Подобається мені ця рослиночка, я її сама заживцювала. І так вона гарненько прижилася.
Мені подобається і не боїться вона засухи нашого клімату. Ну от цинія Профюжен та що махрова. Це не показник, це не еталон, це дуже поганий в мене кущик, я так скажу, тому що теж кліщ, недостаток підживлення, все це сказалося на рослинках. Мабуть, я до них все-таки пройдуся ще рослинками. Покажу вам, які вони є, ці цинії Профюжен. Бачите, ось такі вони махрові. Біла чомусь напівмахрова. А тут, друзі, я вам зараз покажу, який це колір у нас. Такий прямо парпл фуксієвий, я б так сказала. Ну, гарний, гарний колір. Звичайно ж, ви ж розумієте, що квіти я не відриваю, збираю їх на насіння. Можливо, знову ж таки від нестачі добрив підживлення у мене не повністю махрові квітки в даному. От бачите, деякі махрові, перші були, я вже їх зібрала на насіння, а ось далі от квіти нема в них махровості. В деяких, не у всіх кольорах. Тут помаранчева, бачите, є махровість. Ось колір охра. До речі, дуже гарний колір охра. Але, ну, друзі, не показник. Мені тож трішки ніби й соромно показувати вам такі квіти. Але що є, то є. Я влітку не пильнувала за своїм садочком, і тепер ось такий результат. Тепер шукаю місце, щоб посадити нові рослинки і деякі пересадити. Чесно вам скажу, скучили мої руки, засумували мої руки за пересадками, за висадкою, щось хочеться вже пересадити, щось хочеться на нове місце перепланувати, тому що, ну, скучнувато в тому садочку, якщо він не доглядається. <laughs> Дивіться, друзі, покажу вам. У мене дуже погано чомусь розвивалася троянда Мері Енн. От росла маленьким кущиком, знову ж таки, можливо, за нестачі добрив. Я дивилась на ті її хворобливі стебла, якісь вони були покручені, такий вже малий приріст був. І взяла їх зовсім ось так ось зрізала на рівень, ну, на рівні ґрунту. І ось полила, вдобрила, і ось, бачите, відпустила вона ось. Я розумію, що це дуже пізно, що це вже у нас осінь. Але я, друзі, ось так поки прикриваю її таким горшечком, щоб ні вітер не відломав, ніхто не пошкодив її, не погриз. Ну, все може бути, але поки ось так вона виглядає, ця Меріан. А на зиму я її накрию пластиковим горщиком великим, без дирочок. Ось повністю закрию, щоб вона була, ну, може не повністю, можливо, десь збоку зроблю все-таки якийсь отвір, щоб дихали, але все-таки ж прикрию, щоб не сніг, не яке обледеніння не пошкодило рослинки, тому що вони, мабуть, не визріють стебла до зими, хоча у нас зими теплі. Ну, тут теж ось попрацював кліщ і троянда Рейні Блю. Деякі квіточки квітують. Вибачте, що я вам таке показую, але такий мій садок. Можливо, ще раз вам нагадаю, що за садком потрібно пильнувати. Я вже свій садочок два рази підживила. Перший раз я внесла добрива «Зелений гай», осіннє добриво. Другий раз я підливала і оприскувала по листю монофосфатом калія і трошки додавала желіза. Ну, деякі рослинки, які потребують, я їм додавала залізного купоросу. Ось теж для прикладу вам покажу свою рослину, свою White Ashley. Не було в неї ніякого приросту, знову ж таки, за відсутності поливу. Зовсім вона, потім я її полила, підживила, і що ви думаєте, от як реагують на підживлення. Почала випускати і сліпі пагони. Ну, базальних немає, але сліпі все-таки почала нарощувати. І ось, а так в неї не було другого квітування, в неї не було. Теж якась в ґрунті в мене є якісь грибкові захворювання. Я не спеціаліст і не можу вгадати, що там особисто, але я так розумію, що я свій ґрунт якби Не лікувала після того, як я поливала колись з криниці, поливала рослини. Там вода дуже холодна. І мені здається, що після того почали рослинки хворіти. І коли я викопала старі троянди, викопала і на них засадила нові, от деяким було зовсім некомфортно, особливо тим, які трішки відчувають, ну, є такі троянди, які там є кущі, які повністю от здорові, устойчиві до <laughs> всіх захворювань, а є які, ну, менше такі витримують всі оці. Ну, тобто і оці троянди, боже, ну забула слово, ну це ж треба. І ці троянди, вони у мене почали хворіти. Тепер, друзі, мені треба якось лікувати землю. Якщо ви скажете, що триходерміни, от все оце, цим лікувати землю, я не буду цим лікувати, тому що у нас спекотний клімат, земля суха, і те, що я підливаю десь там з лієчки, ось там, ось там, то я лише даю якусь енергію кущу, щоб він не загинув. А щоб триходерма працювала, тут потрібна постійна волога. Тому у нас такі не працюють. Я не знаю, можливо, ви підскажете, можливо, ви знаєте якісь рецепти по відновленню ґрунту. Але я вам скажу, що в мене дуже багато і шкідників живе в ґрунті, і хворобливість велика все-таки. Більшість троянд у мене хворіють, і я тепер їх лікую. Ось така, друзі, моя розповідь. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене, будь ласочка, вподобайкою, зробіть репост, напишіть свою думку і обов'язково порекомендуйте мені, чи було у вас такі якісь, можливо, випадки, можливо, у вас досвід є лікування ґрунту, який є заражений якимись грибковими захворюваннями, тому що я дуже-дуже хочу вберегти свої троянди і продовжувати показувати вам гарний-гарний сад. Гарний квітучий сад. Ти ж моя красуня.
Ну, неймовірно гарний кущик. І така чарівна квіточка. Дивіться, який цей колосочок гарнесенький. Друзі, за вашим бажанням показую наших папужок. Ось такі вони у нас. Два красені, дівчинка і хлопчик, жовто-блакитного. О, так, навіть так вони, бачите, жовто-блакитного окрасу. Ім'я у них немає. Можливо, діти їх і назвали, але ми чомусь не вистачає у нас скільки уваги, щоб дуже-дуже приділяти їм час. Є, співають, слухаємо, годуємо, прибираємо. Наразі годуємо їх кормом із зоомагазину, підготовленим кормом, там суміш. Водичку, звичайно, даємо. Вони, до речі, вже дві поїлочки розбили і зараз п'ють просто із невеликого горнятка. Наливаємо їм. Шумні, вам скажу. Заважали вони трішки дітям в одеській квартирі, тому що там і так сон, ви знаєте, який, а ще й попугаї, коли вони перекрикують і співають дуже-дуже рано, то вони приїхали до нас. <laughs> Бачите, як щось вони там хочуть показати себе. Мені здається, що їм подобається, коли я їх знімаю. Ой, ведуть себе зовсім по-іншому. У нас був випадок, вони жили в іншій кліточці, більш такої сучасній. І одного разу якась невідома сила кинула ту клітку на землю, тому що ми її підвішуємо на гачок високо, щоб коти і кішки не нашкодили, не зробили їм щось небажане. І вони були підвішені. Потім вона як чомусь упала, та клітка, і розбилася вщент. Там була пластикова, низ був пластиковий в тій кліточці, і там і всі пластикові там іграшки. Все порозбивалося. Тепер вони знаходяться в старенькій кліточці. Перепросили, називається. Трішки підлагодили її. І тут вони у нас проживають. Теж її піднімаємо їх високо, щоб ніхто їм не завдав шкоди. А ось чуть ще трішки вони тут поживуть на вулиці, а потім будемо забирати їх уже в будинок, тому що їм холодно ж буде. Ось такі красунчики. Наші, кому було цікаво, Підтримайте їх вподобайкою. Друзі, ще не все. Забула вам показати свій дельфініум. Той, що такого сріблястого кольору, навіть не білий, а я його називаю сріблястим. Ось почав своє друге квітування. Перше квітування було разом із трояндами. В одну хвилю вони співпадають з першою хвилею квітування троянд. А друге, ось, бачите, у вересні місяці квітує. Дуже цікаві такі, ну, звичайно, <laughs> після спекотного літа такої висоти немає. А влітку ця висота цих дельфінів сягала десь до 2 метрів висотою, друзі, була. А от зараз восени вони сантиметрів 70 виросли, але теж дуже приємно дивитися на таку красу, <laughs> на такі гарні колосочки, такі цікаві квіточки. Троянда Лавсонг вечоріє. Вранці була краща картина, квіти були свіжі. Зараз після сонечка вони трішки підпеклися, підв'яли, а взагалі кущ виглядав дуже-дуже гарно. Такий приємний, приємний колір. Такий приємний. Красунечка. Красунечка Love Song. Love Song. На Мирославиній клумбі. Вона ще маленька у мене, але я вірю, що з нею все буде добре. Ось така красуня. Обійшла її з усіх сторін, поки вона ще низенька, але все попереду. Друзі, дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, репости. Гарного вам дня! Всім бажаю міцного здоров'я, сил, енергії, витримки. Слава нашим ЗСУ, слава нашим героям, всім їм янголів-охоронців і найшвидшого повернення додому.